Верхній шар нашої шкіри називається епідермісом. Він містить меланоцити, спеціальні пігментоутворюючі клітини. Коли шкіра піддається впливу ультрафіолетового випромінювання, виробництво пігменту в меланоцитах підвищується і шкіра темніє. Таким чином утворюється засмага. Пігменти, які утворюють меланоцити, переносяться на інші клітини шкіри, захищаючи їхнє Д Н К від шкідливого впливу сонячних променів. Ультрафіолетове випромінювання є одним із компонентів сонячного світла. Це випромінювання пошкоджує Д Н К клітини, провокуючи мутації, що своєю чергою може призвести до появи раку шкіри. Рак шкіри часто є наслідком мутацій, які стаються у меланоцитах. Ультрафіолетове випромінювання спричиняє формуванню тимінових димерів в Д Н К меланоцитів. Це викликає порушення синтезу білка і підвищує ризик раку, тобто неконтрольованого поділу клітин і формування злоякісних новоутворень. Клітини пухлини можуть поширюватися на інші частини та органи тіла через циркуляцію крові та лімфи і спричинити формування інших пухлин. Це називається метастазом. Рак шкіри, виявлений на ранніх стадіях, у більшості випадків успішно виліковується. Тому необхідно регулярно проводити перевірку своїх родимок та родимих плям у лікаря. Меланоми видаляють хірургічним шляхом. Якщо не лікувати меланому вчасно, вона зазвичай метастазує, що робить її однією з найбільш небезпечних типів раку. З метою недопущення виникнення раку шкіри під час перебування на сонці рекомендують використовувати лосьйон для засмаги. Він перешкоджає ультрафіолетовому випромінюванню потрапити на поверхню шкіри, захищаючи її від мутагенного впливу чи пошкодження Д Н К ультрафіолетовими променями.